На поверхні немає нічого навіть трохи схожого на підземні оздоби.
Плюс одинадцять. Наступного квітня оптимістичній виповниться лише сорок, вірніше, сорок років її уже досліджують люди. Є і грандіозний план. Якщо вдасться віднайти хід і об'єднати до одної системи цього гіганта та сусідню стокілометрову печеру Озерно, ми обігнали б усіх і стали б володарями найдовшого на землі і найромантичнішого підземного лабіринту. Цілком можливо, народжується саме зараз. Краплі мінералізованої води повільно стікають по стінах печери. Поступово вода випаровується, розчин гіпсу досягає насичення і крапля кам'яніє, на міліметр збільшивши розмір кристалу або ж утворюючи новий. Фантазія природи народжує унікальні форми. Ось цього гіпсового їжака ми знайшли прямо серед дороги.
Вырос большой, и от собственного веса, просто видно была трещинка, отвалился.
А скільки років він росте, такий кристал?
Очень долго, очень. Тысячи лет, тысячи. Выносить их нельзя именно поэтому, потому что реально, чтобы вырос еще раз такой, просто не, не дождаться никому.
Знайти скарб і забрати з собою. Від цього первісного бажання спелеологи себе відівчили, хоча й не без зусиль. Допоміг лабіринт і його мінотавр. За древньою логікою, ціна коштовностей рівна довжині зворотнього шляху. Поцупив кристал, обов'язково повернеш не туди і закінчиш тривалу панічну мандрівку в абсолютній темряві і тиші. Містичний аргумент. Є і науковий. Кристали гіпсу живі і живуть за умов дев'яносто відсотків вологості, сталої температури. Вкриті над тонкою плівкою води під землею блищать, на поверхні тьмяніють.
Вот пока он в пещере, он живой, даже если отвалился. А на стенах они еще и растут. Гравитации не поддается. Поэтому и такие вот причудливые формы. Тут есть и тюльпанчики, вот и ручки какие-то, ножки, все что угодно, иголочки.
Застиглі ритми океанічного дна, піна скам'янілих рік, сніги Кіліманджаро. Кристалами гіпсу встелена уся печера. Гелектитовими розкошами похвалиться не більш як десять місць. Спелеологи називають їх заповідними зонами. Туристів не водять, кальцитові пелюстки дуже тендітні й крихкі. Приємно, втамувавши спрагу відкриттів, опинитися біля свіжого джерела краси, народженого правічним хистом природи і здобутого багатолітньою працею людей.